Привіт! Продовжуємо подорож Голландією, і сьогодні ми у голландській Венеції, місті Гітхорн. А точніше, це навіть село на воді, і тут замість вулиць справжні канали. Це місце дуже люблять туристи, близько двох мільйонів туристів тут буває щорічно. Сьогодні з вами покатаємось на човнах, прогуляємось містом Гітхорн, розберемось, як же так вийшло, що тут одні канали замість вулиць, і будемо спробувати смачні страви і дивитися, чим же відомий цей Гітхорн. Гітхорн для мене був справжнім відкриттям. Мені тут неймовірно сподобалось, чесно скажу, можливо, даже навіть більше, ніж в самому Амстердамі. Гітхорн по програмі був у нас це другий день подорожі до Голландії, і я дуже щаслива, що ми обрали саме це місце. Тут неймовірно затишно і тихо, на відміну від галасного Амстердама. Це місце для релаксу, відпочинку, поєднання з природою, і тут ви можете подивитися, якою ж була старовинна Європа. Найкраще приїздити в Гітхорн – це з середини квітня, як ми приїхали, і до середини жовтня. Саме тоді тут буде гарна погода. Плануючи сюди, зверніть увагу, що тут дуже багато туристів, і тому найкраще гуляти або врано вранці приїжджати під саме відкриття, або вже ближче до вечора. Ми тут провели цілий день, але я раджу тут залишитись на два-три дні, щоб відчути всю атмосферу цього місця. Тут дуже багато місць, де можна погуляти, подивитися, порелаксувати, провести романтичний вечір. Тут дуже багато готелів, які знаходяться саме в Гітхорні. Тут ти релаксуєш, розслабляєшся, відпочиваєш душею і тілом. Неймовірне місце, яке обов'язково ви повинні відвідати, якщо їдете в Голландію. Ми ж приїхали під саме відкриття і ще лодочки тут не каталися, тому ми зайшли одним із перших людей. Як же мені це сподобалось! Ходиш, тиша, співають пташки, розквітає вся природа. Неймовірно гарно, радується глаз постійно. Всі будинки збережені ще з минулих століть. Їх не можна перебудовувати, їх можна тільки реконструювати і зберігати. Багато людей тут саме гуляють, як ми, багато людей їздить на велосипедах, а найголовніше, тут можна покататися на електричних човнах. Їх майже не чути. Місцевих жителів тут лише всього три тисячі, і вони живуть на невеличких островах, які з'єднані між собою гарними мостиками. І дуже часто для пересування вони використовують саме такі човни. Багато будинків у Гітхорні переобладнано на готелі, ресторанчики, різноманітні кафе, музеї і лавки сувенірів. Дуже люблять цей Гітхорн туристи з Китаю. Ми були першими, а другими, вгадайте, хто був? Правильно, китайці. Їх ми зустріли під час подорожі дуже й дуже багато в Гітхорні.
Дуже багато будинків з солом'яними дахами, які ми могли побачити в Україні. Але зараз в сучасному світі Голландія теж дуже багато використовує дахів, і е, обслуговувати такі, такі будинки і такі дахи дуже-дуже дорого, значно дорожче, ніж звичайне покриття на будинках. Серед туристів ми зустріли дуже багато пар з дітками, просто пари, які приїхали на романтичний відпочинок. І найбільше мені подобались пенсіонери, які приїжджають вдвох, ходять за ручки, обіймаються і цілуються. Неймовірна милота. Найбільше сподобалось, як люди подорожують зі своїми собаками, беруть своїх величезних собак, саме великі породи, і з ними каталися тут на човнах. А яка ж Голландія без антикварних лавок? Дуже багато в будинках ми побачили, як люди виносять якісь антикварні речі. Я думала, їх ніхто не купує, але навіть при мені дуже багато туристів купували такі старовинні речі. Ми були в квітні і застали дуже багато дерев, які цвітуть. І це надавало неймовірного шарму і атмосфери цьому місцю. Тому приїжджати всередині квітня також дуже добре. Як же утворилося саме село? Як же вийшло так, що тут дуже багато островів і багато каналів? Спочатку це було місце, де люди видобували торф, а будинки будували саме на таких невеличких островах. З часом каналів ставало все більше і більше, і так утворилося таке село. В це село не заїжджають автомобілі. Якщо ви приїдете на автомобілі, то потрібно буде припаркуватися і потім йти просто пішки і насолоджуватися цим неймовірним релаксом цієї атмосфери. Сама назва Гітхорн в перекладі означає козячий ріг, тому що колись предки тут познаходили дуже багато козячих рогів. Найголовніша розвага в Гітхорн – це катання на електричних човнах. Тому що саме так ви можете побачити всю красу, відчути атмосферу, як живуть місцеві жителі, і взагалі прокататися на водному човні – це завжди пригода. Є екскурсії на одну і на дві години. Ви берете в оренду човен і саме ним керуєте. Ми всі спробували це зробити. Це неймовірно легко, навіть дітям це вдавалось. А можна брати і туристичний човен, коли з вами буде їхати гід і розповідати екскурсію. Але я думаю, що екскурсії будуть на англійській мові. А ось зверніть увагу на туристів, які просто не могли залишити вдома своїх улюбленців. І хотіли їм також показати красу і поподорожувати саме з собаками. Дивлячись на це, я зрозуміла, що в Європі дуже популярно подорожувати саме з собаками, навіть якщо вони великі. Такий електричний човен в Гітхорні називається понтер. Ним дуже легко управляти. Ви одразу зрозумієте, як же це зробити, і тому буде вам весело і цікаво навіть просто ще й поуправляти. По каналам неможливо заблукати, тому що є одна головна величезна вулиця, по якій ви пливете, а потім виходите вже в відкрите море.
Тобто вся екскурсія у вас буде проходити по кругу через невеличкі місточки, які надають ну прям такої ж чудової атмосфери. Монтую відео і згадую, як же мені було тут класно, тому це місце, яке обов'язково хочеться відвідати ще. У Гітхорні, як і у всій Голландії, дуже мало землі, і нерухомість тут дуже й дуже дорога. І тому кожен клаптик землі тут дуже охайний і використовується за призначенням, і дуже функціонально використовується. Паралельно з нами на човні також плавало багато качок, у воді було дуже багато риби. Ми заглядали, як всі туристи з України, по будиночкам, і було дуже цікаво, тому що в одних будинках жили з дітьми, в інших будинках було видно дуже багато лавочок, що тут живуть просто пари без дітей. Біля кожного будинку припаркований човен. І зверніть увагу, тут ні в кого немає парканів, тут використовують зелені паркани. Дуже багато квітів і кущів, так це в травні, я уявляю, що тут буде літом, коли все зацвітає. Найбільше туристів приїжджає до Гітхорна саме у серпні. Тому, якщо плануєте подорож сюди на серпень, будьте уважні, людей буде неймовірно багато. Хочу порадити, буде дуже зручно, якщо ви прогуляєте цілий день у Амстердамі, а на наступний день сплануєте поїздку до Гітхорна і переночуєте саме недалеко від Гітхорна. Тут вже готелі значно затишніші і реально набагато дешевші. А тим часом ми вже виїхали з каналів і об'їжджаємо з Гітхорн зі сторони води. Ці враження, які я отримала в Гітхорні, просто неможливо передати. Я була в неймовірному захваті. Раджу і вам обов'язково спробувати і поподорожувати в цьому місці. Вирішила додати вам ще один кадр з собачками. Ближче до обіду ми вже всі дуже зголодніли і настав час підкріпитись. В Гітхорні дуже багато різноманітних кафе, ми вибрали італійський, бо піцу і каву люблять всі. Я сподіваюся, що своєю розповіддю і відео я зацікавила вас, і ви тепер з радістю обов'язково повинні приїхати в Гітхорн. Тож кожному оплани поїздку до Голландії і щоб ви завітали саме до Гітхорна. А сувенірні магазини – це взагалі окрема історія, неймовірна кількість малесеньких дрібниць, які обов'язково треба купувати, щоб потім довгими зимовими вечорами дивитися на них і згадувати, які приємні були моменти.